Борис Комар, "Соловейко". Десь зовсім близько невгамовно виводив свою пісню соловейко. Спершу, коли починав заливатися, здавалось, що у горлечку в нього билася маленька співуча намистинка. Короткий свист, і ось вона уже вискакувала з дзьобика і стрімко летіла над лісом, а за нею вискакували такі ж самі намистинки, і всі вони нанизувалися у довгий невидимий разок. Потім нитка на тому разку рвалася, і намистинки падали в лунке озеро. Соловейкові жаль ставало їх, і він заходжувався ойкати, схлипувати, швидко заспокоївшись, розщедрювався і без жалю розсипав навкруги коштовності: камінці самоцвіти, янтареві бусинки, червоні коралі, срібні сережки, золоті колечка. А як не ставало їх, радісно дзвонив у прозорі кришталеві дзвоники, що висіли поряд. Соловей сидів на тонесенькій калиновій гілочці, що схилилася від його ваги, був дуже схожий на горобчика, лише тільце мовби трохи витягнуте. Очі чорні, великі, як співав, злегка горбився і трішки опускав крильця. Сонце вже підбилося на добрий людський зріст. В його скісних променях на деревах, у траві, в туго натягнутих ажурних павучаних сітках, ніби ті коштовності, що їх щедро розсипав по лісу соловейко, блищала, вигравала всіми барвами райдуги роса. Дуже гарно описав автор спів солов'я. Ви обов'язково повинні послухати, як красиво співає соловей.